Тільці, для вас ретроградним буде Меркурій в вашому четвертому секторі гороскопа. Ну, це може бути що? Що, можливо, комусь прийдеться займатися домашніми справами, тобто впорядковувати документи, можливо, на квартиру, може оформляти якісь спадщини чи, ну, щось таке от зв'язане з квартирними документами. Може бути таке, що треба буде прибити полочку, вже яка давним-давно висить не тим боком. Ну, тобто вертаємося до старих якихось справ, десь там щось, що ми пропустили під час ремонту, треба буде доробити. Ну, такі домашні якби справи. Також може бути таке, що, можливо, до вас приїдуть ваші батьки в гості або якісь родичі можуть приїжджати на таких от транзитах. Або це ще може бути стосуватися ваших переїздів. Ну, якщо ви планували переїжджати, або ви будете якісь документи оформляти на переїзд, або ви, якщо довго планували, щось відкладали якусь поїздку, то саме зараз в цей час вам може от та поїздка і вигоріти, і ви поїдете. Хоча, якби на нове місце проживання, то, ну, не бажано зараз їхати, тому що потрібно, ну, виждати, поки той Меркурій розведеться, а то можуть виникати якісь проблеми з документами. Але як би там не було, передивляйтеся свої документи, чи все там написано, тому що якщо Меркурій не впливає на вас, це не значить, що він не впливає на других людей. Люди стають цей час такі розсіяні і можуть робити просто помилки в документах. Тому дуже добре перечитуйте все, що ви підписуєте.